Усім привіт! А ви знали, що історію можна вивчати у форматі гри і готуватися до Н М Т? Я вас запрошую на свій курс підготовки до Н М Т з історії України «Хутко». Він починається шістнадцятого вересня, вартує він п'ять тисяч п'ятсот гривень за весь курс навчання повністю. Триває він шість місяців і оплату можна розділити на дві частини. Далі читайте, що до нього входить. Я вас запрошую, це буде дійсно крутий формат. Я такого ще ніде ніколи не бачила. І все приколюха в тому, що ви просто граєте е, в зручний для вас час, навчаєтеся, отримуєте бали і потім отримуєте ще прикольні бонуси, призи, окрім того, що ви класно складаєте Н М Т. Тому я вас запрошую, і перші учасники отримують знижку п'ятнадцять відсотків. В групі всього п'ять осіб, щоб всім було комфортно. Тому приєднуйтесь. Такий формат навчання я ще не бачила ні в кого. Це моя ідея така унікальна, і в плані того, що я це все організувала, і я дійсно хочу створити дуже класну команду, е, дуже класну групу, там, де в нас буде підтримка один до одного, в нас буде, е, класна, весела, цікава атмосфера, і просто ще й знайдемо собі класних-класних друзів.